І знову новини з Білгородської області. Під самим містом Білгород впав вертоліт. ЗМІ про це повідомляють. Відбуваються бойові зіткнення між московськими окупаційними військами і російською збройною опозицією. Так вже піджартовують, власне, над тим, що там відбувається. Ну, я думаю, ми цілком можемо і маємо моральне право так говорити після того, що Росія в нас наробила. Отже, російські пабліки в Telegram наразі пишуть наступне. База повідомляє, що спецслужби перевіряють інформацію про падіння вертольота у Білгородській області. За попередніми даними, він міг впасти поблизу населеного пункту Прохорівка. За даними джерела, ймовірна мова йде про вертоліт Мі-8. Стверджується, що дана аварія, скоріше за все, ніяк не пов'язана з подіями в районі Грайворона, де діють російські партизани від Прохорівки до українського кордону близько 100 кілометрів. Водночас ми вже з вами бачили роботу, зокрема, Брянської протиповітряної оборони. Ми бачили той літакопад, там було збито достатньо авіаодиниць ворожих. Ну, можливо, що у Білгородській області щось таке теж відбувається.